Що ти починаєш?
Все, що мій брат, він не той буде біля мене не тут.
Да.
Дивитися, як я проти І все знову дуелька з подпичком на 10 гул.
Привіт, підписники. Та він мені сам розказував. Я його брат, він розказує, якщо його підписник виграє, йому 10 голди переведе.
Ми зараз граємо командний бій. Мені кажеться, що я точно виграю, бо в прошлый раз я виграв, а в останні раунди він просто 4 рази проігрував. І, кстати, ми граємо тільки на М40. Ні, давайте на всіх пушках. Зараз виключу мікрофон і той скажу своєму підписчику все. Все, я назад включив, бо я його, типу, той, йому вже сказав. Ну, зараз розминка, не треба так, типу, грати нормально.
<laughs> Давай, що ти програєш?
Бо я то на розминки не треба нормально гратися. Я все сказав. Ні, давайте П90 візьму. Де в мене П? А вот, вот, вот. Я П90 свою красиву з самої нової колекції. І давайте. Де він? Виходи, трус. Хто з моїх підписчиків бачив мою рекламу, яку я зробив на Ютубі, і вам отдільний привіт. 1-1 поки що йдемо. А мені цікаво, що буде, якщо би типу, одинаково буде балів. Я думаю, що напевно той. Я йому тільки половину даю. Ну, 7 голди. Щоб він радувався трохи. Ну, для мене це копійки. Брат, скажи щось в камеру.
Привіт. Щось мій брат сьогодні програє.
Яке проіграє? Зараз виграє твій брат. І він в крису просто пішов ззаді.
Він просто ззаді був незамітний. Казав би я, якщо б вмів грати. А як в прошлый раз він проігравав, а зараз він грає. Мені кажеться, в мене мінус 10 голди.
Ні, мій брат каже, що все-таки буде всю голду 10 годин віддавати.
Все. Вже 3-6. Ну, він поки що виграє. Мене це трохи бісить. Ну, подписчик, як ти. Кстати, помните, як в прошлому роликі дуель з подписчиком мені з першого кейсу випало аркана? Це вообще, я вам говорю, все не постанова, все не буде не на монтажі, типу, все реально, ну. Ну, хто це бачив, якщо там тільки один перегляд, до пофігу. Я тут засяду. Де він є? Мені кажеться, що він тільки затримує время. Тож десь сховався, а не бігає. Він що, заді мене ходить? Ні. Що за звук, як будто він заді мене ходить? Може, мені почулось. Вот, на тому самому місці, де й я був. А подивитись прошлу часть і поймете, те, що происходило в прошлій дуельці. Що происходило в прошлій дуельці.
Давид, що ти сьогодні програєш?
Бо він крису на моїй базі засаджує.
Ну, він реально в крису.
Ну да. Ох, і крисюка в нас. Крисюк попався.
В голову заточив.
О, ну нормально дуже. Ні, ти не в голову попав.
Я в голову.
Ні.
В голову. Ну, вначалі я в голову попадав, а потім трохи нижче шиї начав попадати. Все, йдемо донатити йому голду, як називається. І щоб, типу, реально ну, доказати, що я йому скину голду. То реально.
Так, то правда, він зараз буде донатити його підписчику. Я на нього теж підписаний.
І ви теж підпишитесь.
Так, а то я вам наваляю.
Він сильний, але не сильніший, ніж я.
У мене біцуха така, що за стіну вивалю. Всіх.
Ну та до мене трохи більше.
Да, молодець, батя.
Ну він старший.
Мені два...
Ні, давайте 13 йому голди.
Мені 13 років, ви чо? 995 патент.
Той. 995 потен. Ну, шукаю поки що. Він має виставити. Зараз тут.
Все, виставив. Шукай. Шукай.
Стоп.
995. 995.
Ну, 995.
Шукай.
Зараз скажу підписчику, щоб він назад, типу, ну, типу, от мене запис і назад.
Я за 113 голди. Двоє.
Вот, знайшов вже його. Все, купив. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь. Ну, я подобаю, що теж, як він тоді проіграв той раунд, то в цьому відео він знову виграв.